Вітаю вас на онлайн-уроках з інформатики. Тема сьогоднішнього уроку – практична робота номер 7 на тему редагування таблиці бази даних. Сьогодні попрацюємо з базами даних та створимо власну таблицю. Виконувати завдання ми будемо за допомогою комп'ютера і дотримуючись інструкційної картки з підручника на сторінках 210-211. Посилання на електронний підручник я залишу в описі під відео. А зараз пропоную перейти до виконання. В підручнику на сторінці 210 ви знайдете інструкційну картку, де нас просять відкрити файли бази даних «Практична 7», яка містить таблицю фонд бібліотеки. Для початку створимо в себе на дискові папку під назвою «Практична 7». Відкриємо її. Потім за посиланням в описі під відео відкриєте ось такий файл, звідки потрібно завантажити всі файли до нашої папки. Правою клавішою мишки на кожному файлові і завантажити. Перший, другий, третій, четвертий і, звичайно, п'ятий. І на завершення сам файл заготовка. Усе одно завантажити, зберегти. Готово. Відкриваємо «Показати в папці». От наш перелік файлів. Ми їх всі виділяємо і переміщуємо до нашої папки «Практична 7». Тепер відкриваємо файл «Практична 7» формату бази даних. Вмикаємо режим редагування і відкриємо нашу таблицю фонд бібліотеки. Стовпчик код уже введений, але решти таблиці в нас, на жаль, немає, так як показано на файловій, вибачте, заготовці. От, бачимо. Нам потрібно ввести ці поля і зверну вашу увагу, що таке поле, як категорія, має бути тип даних майстер підстановки, а титульна сторінка вкладення. Давайте спробуємо виконати цю дію.
Для цього натискаємо Подання, Конструктор. Відкривається наша з вами таблиця в режимі конструктора. Я зараз розташую так, щоб видно було і таблицю, так як вона має виглядати, і вікно бази даних. Розпочнімо із поля найменування книги. Найменування книги. Тип даних введемо короткий текст. Розмір поля в нижній частині ставимо 50 символів. Enter. Далі другий стовпчик автор. Автор. Короткий текст 30 символів. Далі буде категорія. Обираємо тип даних і обираємо майстер підстановок. Натискаємо "Я самостійно введу потрібні значення". Далі вводимо альбом, нижче опускаємо стрілочкою, книжка і журнал. Готово. Три рядочка має бути. Далі категорія готово. Наступне поле — це кількість. Кількість. Обираємо тип даних число. Наступне ціна. Ціна. У нас тут сказано в гривнях. Обираємо грошова одиниця. І обираємо грошова одиниця поле. Натискаємо і обираємо грошова одиниця гривні, знак гривні, щоб поруч був. Готово. Обрали грошову одиницю гривні. Далі вводимо рік видання. Вказуємо числовий, тому що якщо ми оберемо дату, то дата буде з місяцем і днем, а нам потрібно лише рік. І залишилася титульна сторінка.
Обираємо вкладення. Готово. Натискаємо Закрити таблицю. Зберегти? Так. Тепер відкриваємо повторну таблицю і заповняємо за зразком нашої таблиці. Отже, А003 це в нас буде Національний заповідник Софія Київська. Закрили лапки. Автор Неля Куковальська. Дальше категорія. Обираємо з списку альбом. Кількість 1, ціна 433. Переходимо далі. Бачите, відразу з'явилося, що гривень. Рік видання 2011. І далі в нас ось такий значок скрепочки. На ньому двічі натискаємо, з'являється вікно вкладення. Обираємо Додати. Відкриваємо нашу папку з вами, яку ми зберегли, практична 7. І в цій папці обираємо практична 01 файл. Відкрити. Окей. Готово. Бачите, з'явилася в дужечках одиничка. Це означає, що прикріплено один файл. Повертаємося на початок і заповняємо далі. Живопис Микола Варення. Це в нас теж альбом. Кількість 3 штуки, вартість 199 гривень, 2019 рік. І прикріплюємо файл практична 02. Відкрити ОК. Повертаємося далі. Дивимось уважно, хто в нас іде далі. А далі в нас іде Ж014. Заповняємо локальна історія.
Історія. Автор видавництво УГА. Це в нас буде вже журнал. Кількість 1. Вартість 68 гривень. Рік видання 2021. І прикріплюємо відповідний файл, а саме практична 03. Окей. Повертаємося. К104 це в нас буде Історія України від діда Свирида. Від діда Свирида. Автор Дід Свирид. Це в нас книга. Кількість 5. Вартість 303. Рік видання 2020. І прикріплюємо відповідну обкладинку. Додати, практична 04, відкрити, ОК. І залишилася остання строчка, це шляхетна сила має моє життя, мій футбол. Автор Андрій Шевченко. Це в нас теж книга. Кількість 2, вартість 340 гривень, рік видання 2021 і прикріплюємо відповідно файл із обкладинкою даної книги. Окей.
Готово. Дивимось. Прикріпили, прикріпили, зберегти і все. Перевіримо. Наведемо на межі, розтягнемо так, щоб видно було повну назву, повну авторів, вартість. Будь ласка, таблиця заповнена. Натиснемо "Закрити" її, збережемо зміни. Повторно відкриємо для перевірки. Все збережено. Закриваємо. Закриваємо базу даних. Практична виконана, збережена. Результат цієї практичної в вашій папці, а саме ось оцей файл, ви покажіть своєму вчителю для отримання позитивної оцінки. Вдома ж, будь ласка, повторіть розділ 4.3, сторінка 200-210 з вашого підручника. Посилання на електронний підручник я залишаю в описі. Також не забудьте написати коментарі, чи допоміг мій урок отримати вам позитивну оцінку з інформатики. На цьому ж я з вами прощаюся. Дякую за увагу. Бажаю успіхів вам в вивченні інформатики. Ставте вподобайки та підписуйтесь на мій канал. До нових зустрічей!